Чому так погано, чому так страшно? Йому хана. Цей експеримент поки що не увінчався успіхом. Я вже висівав все, що в мене було, літрів двісті п'ятдесят. Трішки багатенько. Вибрав, як мається бути. Будемо заодно спостерігати на еліту і порівнювати з Аполло. Лобода вже пішла гайту, але нова зараза прокльовується. Хороша зроблена робота і отака чудова погода. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Е, що ж сьогодні? Сьогодні, друзі, оприскування. Зараз колочу там гідронну суміш і поїдемо прискати дві діляночки. Одну діляночку — це новина. Поїдемо також на еліту. Подивимось, в якому вона стані. Е, тиждень назад там було п'ятдесят процентів сходів. Е, подивимося, що там зараз відбувається. Ну і все. І, в принципі, цей процес трішки покажу. Зараз їдемо на одну з перших ділянок, де я оприскування проводив. Там була, друзі, цілина. Ну і сьогодні заїхав, дивлюся, потрібно ще раз працювати. Хоча і минуло рівно два тижні. Щось там гербіцид спалив, а щось ні. Сьогодні сонечко зайшло, думаю, пошвидше вийду, та й, в принципі, вітру немає, то буде чудово працювати. Ну, а тракторець працює двісті дев'яносто п'ять мотогодин. Все добре. Діляночка, зараз будемо заїжджати. Так, включимо понижену. О. Так. Трішки опустимо. І мішалочку одразу вмикнемо. Нехай ще перемішає нормально. Так, друзі, ну що ж, діляночка, де була цілина трава, я цього року переорав. І от е, один раз покропив, покропив двома літрами гліфосату е, на ізопропіламіновій солі, е, значить, з нормою та, два літри е, на сто шістдесят літрів води. Забрало пер'єць, але появився новий. Виріс новий пирій, і його потрібно кропити. Ну, а так сойка отака. Е, вже викидає, викинула декілька трійчастих листків. Два, вроді би, чи три. Коротше, росте. Зараз будемо це все кропити.
Оприскуванням я люблю займатися, тим більше зараз, коли е, кабіна, то взагалі цей процес доставляє лише задоволення. Оп. Раз. Ну і все. Бачите, як швидко розклався і можна вже працювати. Так, закриваємо мішалочку, відкриваємо форсунки. Ну і все. Так, раз. Можна працювати. Раз. Все, трішки привідпускаємо. Форсуночки запрацювали. І печемо. Отак працюємо. Звичайно, в кабіні то є дуже і дуже добре. Можна вмикнути вентилятор. Поприємніше тоді. Ну, а це я виключаю дуйку з надвору, бо дихати хімією не потрібно. Бачите, рядочки виднося вже, ну але перію теж хватає. Як не крути. Так, ну що ж, друзі, покропили. Все, беру такий пробойчик сюди, щоб не хиталося. Ну і нехай весь бур'ян сохне. Ну а ми женемо на поле еліти. Зустрінемося там. Яка в нас тут картина? Як бачите, не райдужна. І навіть дуже погана. Що ж, від половинки трішечки сходи є. Тут, на кінець-то, вже вона почала прокльовуватися. Бачите, насіння не все зарубилося, але проростає. Добре, хай собі проростає. Деяке, ну, взагалі, Йому хана. Ну і скажуть, чому так погано, чому так страшно. Коли я сіяв, це було суш. Потрібно було зробити ще одну культивацію, ще один слід. Я зробив лише в одну, в один слід і все. Потрібно було ще зробити один слід, розбити грудку, розм'якшити це все, і було б зовсім інше діло. Ну, як є. Коротше, отак, виходить, оця площадь тридцять соток. Дуже все плачевно. Отакий бодячок, осот і берізка. Тут берізочка любить рости, її тут дуже багато, особливо в тамтому кінці. Ну нічого, ми зараз влупимо по три літри гліфосату на гектар. Ну і ще заїдемо, друзі, на люцерну, хочу покропити рів, щоб не заростало. Так, що тут робиться? Бачите, оцієї сойки, коли я приїжджав минулого разу, не було. Тепер вона вже повискакувала. Вона малесенька ще, але сюди дощику і буде просто красуня вона. Соя, нагадаю, Олдхам, еліта, сімдесят гривень за кілограм. Тут у нас вже трійчастий листок і випускає ще один. Вона мала би така бути, уся, но є така, як є. Я впевнений, що це все ще проклюнеться і сходів буде процентів вісімдесят. Якщо так, то буде непогано, так як я сюди висіяв вісімдесят кілограм а врахов... на гектар. А враховуючи, що нас зійде нехай е, кілограмів шістдесят п'ять, якщо зійде шістдесят п'ять, то буде чудово. То, в принципі, подивимось. Це таке, знаєте, одне поле, на якому я вирішив поекспериментувати. Ну, цей експеримент поки що не увінчався успіхом. Ну нічого, зараз ми це все покропимо і все буде в нас гаразд. Ну, а після дощиків, а до речі, сію її найпізніше, так як на оцій площі люблять бути заморозки. Бачу, одна форсуночка трішки пропускає, ну і пропускає уплотнительна резиночка ось тут. Ну і на рахунок, друзі, оцих е, трьох позиційних форсунок. Жовта, синя, ну і підказ. Працюю на них і дуже сильно задоволений. У мене по городах на цих форсунках виходить сто шістдесят — сто шістдесят п'ять літрів. Бо був коментар один. Смішно, е, там було людині, що я отак підставив слоїки, коли ці форсунки показував вам. І одразу визначив вилив. Ну, як бачите, моя практика не підвела мене, і я не помилився, можна сказати, до літра. Я казав, що буде сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят. Ну і так і виходить. сто шістдесят, сто шістдесят п'ять по городах. І якщо працювати На паях, то десь вилив в районі сто двадцять — сто тридцять літрів. Ну, коротше, по форсунках цих трьохпозиційних я дуже-дуже задоволений. Просто, просто задоволення працювати. Сині, так, на синіх треба працювати, я думаю, якусь там пшеничку покрупити, там овес, так далі, коли потрібно більшу норму. Е, тому що крупив на жовтих, зробив вилив десь сто сімдесят — сто вісімдесят літрів, ну, бо помаліше ходив гранстаром і підпалив трішечки овес, нижній листок. Ну нічого, покропив ще карбамідом, в принципі, відходить. То таке діло. Значить, зараз трішки, можливо, його відцентруємо, а можливо і так попрацюємо. Ну і все. Зараз, друзі, перейшов на другу передачу, повишену і половинку. Е, так як тут нерівна площадь, вирішив е, помаліше їздити. Тим більше цього раундапу у мене достатньої кількості з собою, точніше води, то вилив трішки більше, літрів двісті на гектар, щоб точно було все добре. Добре, що по сусідству соя, то можна гонорово крупити. Хтось говорив, що форсунки ламаються, оці підказ. Ну, я вже зацепляв землю. Як можете бачити, вони от низько йдуть. Нічого не ламає, не знаю, що там потрібно робити, щоб це все поламати. Ну, бачите, розпилює гарно. Туман дає суперовий. Перекриття роблю більші, тому що нехай там буде перекриття краще метр, інколи півтора, але не буде пропусків. Бо ж були такі ситуації, що є пропуски. І пізніше приходиться ручним пульверизатором ходити. А для чого нам робити лишню роботу, правильно ж?
От заїхав, друзі, на другу половину поля, кропим. А тут дивлюся, ну соя просто, дивіться, які рядочки, як посходила. Ну просто хочеться вийти вже і пощупати цю сою. Розкладка, бачу, теж хороша. Соя просто око радує. Ну зараз докроплю і покажу. Ну що ж, шановний колектив, усе покропили. Ну і друга половинка сої, дивіться. Виліз з тракторця спеціально, щоб вам показати. Дивіться, як красиво це все посходило. Ну, хочеться аж дивитися. І розкладка теж, ну, я не говорю, що вона ідеальна, так, місцями загустив, особливо остаток я вже висівав все, що в мене було. Ну, а тут кілограмів вісімдесят п'ять суцільний висів і вийшло дуже навіть добре. От рахуємо зараз. Візьмемо метр. Раз. І посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Коротше, тринадцять штук на метр. Ну, від десяти до п'ятнадцяти. Е, я вважаю, що це якраз ідеально. Мені особисто подобається десять-дванадцять. Ну, в принципі, я кому що, е, я свої певні там спостереження зробив минулого року, хоча я другий рік займаюся соєю, але, але щось там для себе занотував. Якщо, друзі, з цього поля врожайність буде три, навіть е, не дивлячись на ці погані сходи, а я думаю, що там ще картинка виправиться і на, через тижнів два-три, коли ми сюди приїдемо, коли це все гербіцидом спалимо, обов'язково приїду, покажу, то я думаю, там картинка буде краща. Якщо буде три з такого паршивого е, посіву і вісімдесят кілограмів на гектар, то буде отак. Залишимо собі посівмат в будь-якому випадку. Ну а далі будемо спостерігати. Нічого сюди не даю. Карбамід, раундап, ну і в принципі там мікро-макро добрива. Коротше, все буде добре, нема що панікувати і переживати. Все взійде і будемо з врожаєм. Залишилося у нас ну, п'ятдесят літрів. Тобто, виходить, що я тут викропив літрів двісті п'ятдесят. Трішки багатенько. Ну, помалу їздив.
А, нічого, все буде добре. Е, значить що ж, їдемо зараз на люцерочку, е, прокроплю боковиночку і заглянемо на сою Аполло. І що? Покажу, в якому вона там стані. Так, приїхав на люцерню, я вже її, до речі, забрав, розклав лише одну штангу, другу не розкладав. Хочу оцей е, такий рів і оцю смужку, щоб тут а, нічого не заростало і щоб не летів цей весь будяк пізніше мені на поле. Зараз ми так акуратненько постараємось покропити, щоб не попалити ні люцерни. Тут ще кущі, щоб не поломити оприскувач. Покропив оцю всю смужку. Ось моя люцерна, її, до речі, я вже встиг забрати. А це все тут бур'янець всілякий росте. Цей будяк, пізніше це все пізніше летить мені на люцерочку. Е, забрав, викосив мені знайомий дядько Ігор, вам привіт. На Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X вибрив, як має це бути. Е, ну а тюкував мені М Т З John Deere пресом. Коротше, це все не знімав, бо не було, не було на це часу, робив іншу роботу, і, а коли це все тюкували, то потрібно було займатися тюками. Соя Аполло. Це та площадь, яку ми з вами орали на Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X з три по двадцять п'ять плугом. Ну, але, звичайно, після цього, друзі, я ще сюди приїжджав, дискував і пізніше ще раз переорав і закультивірував. Тому так вийшло. Не ідеально, але мені вже це подобається, бо дійсно тут були катакомби. От така соєчка Аполло. Будемо заодно спостерігати на еліту і порівнювати з Аполло. Ну тут що говорити, хороший посів і хороша соя. Е, отут я вже досівав суцільним висівом, то навіть трішки перегустив, бо теж остаток вже сої хотів висіяти, тим більше тут така була вже, ну, погана площадь, що я думав, хоч щось, щоб посходило. Ну, посходило шикарно, немає що говорити. Це так відео, звичайно, не передає. Оце проїдемо ще метрів сто, ще одна соя Аполло з нормою шістдесят п'ять кілограмів на гектар. <clears throat> Ну і все. На сьогодні буде хороша зроблена робота і от така чудова погода у нас. Тому сідаємо свого залізного друга. Е, що по ДТЗшці? Все мене влаштовує, в принципі. Гасає тракторець, виконує свою роботу.
Ну, все, все чудово. Нормальний трактор за свої кошти. Це, так скажу, найдешевша повноцінна п'ятдесятка з потужними редукторами, мостами. Це вам не якийсь там скаут. Тут мостяра такий, дай Боже, як в ем те-зона. Ну і так само задній міст. Це все теж дуже і дуже потужно. На відео так це не передає. Так. Оп. Та, кондиціонера би хотілося, бо без кондиціонера трішки жарко, коли на дворі, наприклад, плюс тридцять п'ять. Але маємо таку дуєчку, вмикаємо. Так, включаємо повишену. І тоді вже можна працювати. Ну, тракторець, до речі, в нього гарний підбір передач. От зараз друга повишена, я собі нею можу проїхати як помалу, от дуже помалу їхати, там повзти, так і дати газу і тут пролетіти. В аш пі ікс такого не було. Там три передачі, тут все-таки чотири. Два режима і ще половинка. Так, зараз ще зупинимось. тридцяте, друзі, міжряддя. Дивіться, гарні які сходи, красиві. Теж я вже її накрив раундапом і посіяна вона якраз в великодний, великодну суботу, четвертого, якщо не помиляюся, це було травня. Тут мене взагалі все влаштовує, як розкладочка. Так, інколи є прикупі, але так все класно. Так і по, по всходах. Все чудово. Бачите, лобода вже пішла гайту, але нова зараза прокльовується. Тому що поле теж не вироблене. Як могли бачити, коли ми дискували аш пі ікс п'ятдесят три п'ятдесят чотири, то тут бур'ян, не бур'ян, там, чорті знає що, ліс стояв. Але нічого, нормально задискували, цього року поорали і вийшла отака діляночка з такою гарною сойкою. А далі будемо працювати гліфосатом. Ну тут в будь-якому випадку будемо накривати це все, я думаю, діло ще два рази. Так, отут затишок такий і отака соя. Ну дивіться, просто красуня. <laughs> Дивіться, яка красуня. Один листочок трійчастий, другий і третій вже. Шикарно, шикарно, друзі. А таку сою хочеться дивитися і дивитися. Якби така розкладочку робила китайська сівалка і так постійно сіяла, то це було б просто супер.
Але нічого, звичайно, в майбутньому хочеться, що ж, якогось Амазона. Ну, я б хотів Амазона. В принципі, пишіть, якими сівалками користуєтеся, які мали досвід, тільки давайте пишіть реально, а не там від когось почули там чи ще щось. Ті, хто реально користується. І що може порадити? Ну, анкерну я точно не хочу, після дискової анкерної сівалки не хочеться. Ну, якось так, шановний колектив. От така робота сьогоднішня пророблена моїм вірним зеленим дракончиком Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири ен ка. Ну і, звичайно, українським оприскувачем Полмарк на чотириста літрів. Ну і трьохпозиційні форсунки, як могли переконатися, дають гарний туман і той вилив, який я говорив. сто шістдесят — сто шістдесят п'ять літрів на гектар при швидкості сім-вісім кілометрів за годину, десь сім з половиною, скоріше за все, тому що буває зменшу швидкість, а буває збільшу. Що ж, друзі, будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях. Ну а особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. Не забувайте ставити смачні вподобайки, підписуватися на канал. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па!